Вона пожертвувала п'ятдесятьма сантиметрами свого волосся, щоб допомогти військовим. Дев'ятирічна Даринка Перхулин з села Черніїв Івано-Франківської громади вирішила підстригти та продати свої довгі коси. А за виручені кошти придбати необхідне воїнам. Даринка зізнається, таку коротку стрижку робить вперше.
Трошки крайчики підрізала, але тепер вже захотілося під каре підстригтися.
На це рішення дівчинку надихнула інша юна волонтерка, яка теж обрізала волосся задля допомоги воїнам. Мама Даринки каже, спершу намагалась переконати доньку не стригтись.
Ідея, ідея виникла в неї в березні місяці, коли вона побачила відео дівчинки, схожу, навіть схожої на неї, теж такої блондинки красивої, яка теж обрізала п'ятдесят сантиметрів волосечка і на ці гроші купила каску. Ну, я не знаю, можливо, вона ще якісь там мала, я не знаю, за яку суму вона там продала, але коли дитина побачила це відео, вона зрозуміла, що волосся має цінність, що його можна також обрізати і продати. І вона каже: мамо, у мене ж теж є таке довге волосечко. Каже, поміряй мені довжину. Я поміряла, кажу, є п'ятдесят, є п'ятдесят, але треба ось так от обрізати. Вона каже, я хочу, давайте я теж це. Але ну, березень місяць ми знали, що в літі буде причастя. Е, так як в літі дуже багато дітей повиїжджало все ж таки за кордон, бо війна, і нам перенесли аж на осінь. І я її до осені, чесно кажучи, відговорювала, як кожна мама.
Та Даринка була непохитною у своєму бажанні, тож врешті-решт Ірина підтримала доньку.
Вона рахує, що це от її щось особистий вклад, і вона дуже цим захопилася. Ми не, ну, ми розуміємо, що ми тільки можемо підтримати.
Волонтерить Даринка ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У теплу пору року дівчинка продавала прапорці, магніти та інші патріотичні речі.
Я перший раз вторгувала тисячу, а потім більше і більше виходила продавати, та й вже вторгувала десь двадцять тисяч і купила дві пічки.
А згодом маленька волонтерка почала виготовляти обереги та малювати картини для воїнів.
Я хотіла, щоб е, обереги вони собі десь запхали, ну і ангел їх оберігав. А ось малюнки я малювала, щоб вони десь собі поставили, може, потішились, щоб вони знали, що вони переможуть, що війна вже скоро закінчиться.
До того ж Даринка має гарний приклад. Її батько Володимир волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року. І він точно знає, що навіть невеликі суми є дуже важливими для перемоги України над окупантами.
Будь-хто, будь-яка дитина, ну, байдуже, свідомий громадянин України, навіть якщо п'ять гривень передасть, він, він вже робить. Хтось більше, хтось менше, але ми всі йдемо до однієї спільної мети – це до перемоги.
Ось і прийшла мить, на яку так довго чекала Даринка. Дівчинка не вагається ні секунди.
Я вже рада, що нарешті допоможе З С У і обстрижу волосся.
Даринка сідає у перукарське крісло. Майстриня ще раз відмірює довжину волосся дівчинки і починає стригти.
Готова?
Вже у новому образі дівчинка ділиться емоціями.
Я дуже рада, що нарешті будемо е, другий образ мати і ще допоможу З С У.
За волосся волонтерка має отримати сім тисяч гривень. Ці кошти вона віддасть на придбання автономних мобільних пічок для військових. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».